Пане Олеже, доброго дня. Традиційно вже скажу нашим глядачам, підписуйтесь, будь ласка, на канал ТСН в Ютубі, а також на канал Олега Жданова в Ютубі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А з вами, знаєте, пане Олеже, я хотіла почати щотижневу нашу розмову з нового пакету американської допомоги, але спершу запитаю про візит Ненсі Пелосі до Тайваню. Всі зараз за цим спостерігають, всі бачать дуже войовничу риторику Китаю, ну я ще такого не бачила, напевно. А от українці, знаєте, питаються, так а нам то що з цього? От поясніть, будь ласка, нам, от всім українцям, та чому ми маємо спостерігати за цим візитом?
Справа у тому, що Сполучені Штати, якщо Китай вдасться до військових заходів, Сполучені Штати будуть змушені втягнутися у війну з Китаєм. Причому тут ситуація не так, як у нас. Сполучені Штати намагалися і намагаються сьогодні допомагати Тайваню зброєю, от так як нам вони постачають Тайваню зброю. Але якщо, як обіцяє Китай, буде збито літак з Ненсі Пелосі, вони погрожують його збити, якщо він буде прямувати до Тайваню, то тоді це прямий конфлікт між Китаєм і Сполученими Штатами. І для нас це дуже важливо, а зможуть ли Сполучені Штати сьогодні тягнути війну на два фронти? Це буде пряме протистояння Китаю і США, і ми тут можемо опинитися на другому плані. Оце для нас дуже важливо на сьогоднішній день. Тому треба спостерігати і треба дивитися, як буде розгортатися ситуація стосовно... Ну, а ви знаєте, що без Сполучених Штатів Америки Європа тут же буде намагатися з'їхати з теми і припинити будь-яке постачання нам. Тому що, ну, крім Східної Європи, яка розуміє, що таке Росія, розуміє, що таке російська агресія, і розуміє, які наслідки, негативні наслідки для них може бути наш програш у війні.
Вчора Сполучені Штати оголосили про надання Україні 17-го пакету військової допомоги, так, на 550 мільйонів доларів. Ну, зрозуміло, що багато з того, що передається, просто не озвучується, але те, що вчора було озвучено, це додаткові снаряди для хаймарсів та боєприпаси для артилерії калібру 155 мм. Я от, знаєте, вам вже ставила це питання безліч разів і ще раз поставлю. Ну, так а скільки ж нам треба цієї сучасної артилерії, хаймарсів та МЛРСів, щоб ми, зрештою, змогли вийти хоча б на кордони 24 лютого?
Ну, давайте так, якщо ми дивимося, що ми повинні сформувати фактично новітні збройні сили на новому озброєнні, яке дасть нам перевагу над російською армією, то, допустимо, по реактивних системах, скажу так, що треба мати, ну, як мінімум три бригади. Три бригади – це десь 55, 54 пускові Хаймарс і їх аналогів. А у нас на сьогоднішній день, от з тим, що прийшло, ну, набирається десь менше 20. Ось можемо зразу уявити. Нам потрібно, допустимо, десь 4 бригади. Це я беру так по мінімуму. І, до речі, я це беру з того складу Збройних сил, який ми мали на початок війни. Да? 4 артилерійських бригади. 4 артилерійських бригади це десь 72 гармати, і плюс в кожній бригаді, а у нас їх було більше 20, ще по 54 гармати. Це приблизно більше тисячі. І тобі ж артилерійських систем нам треба десь 1200-1300 артилерії. І з них, плюс до них ще десь 55 реактивних систем залпового вогню великої потужності, далекобійних. Ось такі цифри, розумієте, тоді, да, тоді ми можемо... Сьогодні у нас нараховується там біля 300 артилерійських систем і біля 20 реактивних систем. Тобі ж це, ну, скажу так, це десь 30% того, що нам потрібно для завоювання переваги на полі бою, от, вогневому ураженні противника. Що стосується ведення оборонної операції, да, для нам цього вистачає. Боєприпаси йдуть постійно, слава Богу, і ми можемо наносити вогневе ураження, але в умовах оборонної операції.
Знаєте, з цього приводу от супутнє питання. Дуже багато зради несеться останніми днями, тижнями щодо саме західної зброї. Питання таке. Якби, з вашої точки зору, США дійсно хотіли, щоб ми перейшли до контрнаступу і почали звільняти наші території, окуповані хоча б після 24 лютого, вони б нам, якщо б хотіли, то надали б ту кількість необхідної зброї. Чи справа в тому просто, що цієї зброї немає в наявності?
Дивіться, зброя в наявності є. Ну, може, не в тих обсягах, яких нам би хотілося, але вона є. Справа у тому, що ніхто не хоче нехтувати власною безпекою. На фоні нашої війни всі згадали про власну армію. Ой, а що у нас? І от за цим принципом ті ж самі європейські країни, які там готові нам постачати озброєння, вони вимагають гарантій безпеки. От дуже яскравий приклад був з Польщею, коли Німеччина пообіцяла їм замість танків Т-72, які вони передавали нам, Німеччина їм пообіцяла танки «Леопард», А в результаті, ну, фактично Німеччина кинула Польщу, і ці танки потрапили в Грецію, а не в Польщу. І Польща терміново сьогодні закуповує танки Абрамс американські, але вона їх буде отримувати, вона віддала там більше 200, а буде отримувати по 20 штук там кожний квартал, то розумієте, наскільки послабло військо польське. Те ж саме Словаччина. Вона готова передати нам 29 мігів, але до приходу F-16, які вони купили у Сполучених Штатів, вони хочуть, щоб хтось гарантував їм, що замість цих 12 мігів, 29-х, хтось закриє її небо. Хтось гарантує. Ось в чому проблема. Те ж саме Сполучені Штати. Вони можуть нам сьогодні передати там необхідну кількість техніки, але вони не зможуть розгортати війська, для яких ця техніка стоїть на зберіганні. Вони зараз запускають військово-промисловий комплекс, який починає виробляти зброю, і ця зброя або йде з конвейера до нас, або вона йде з місць зберігання до нас, а завод постачає на місця зберігання на замість тої, яка пішла. Ось в чому проблема. Проблема в тому, що всі злякалися небезпеки, всі згадали про власну армію, і ніхто не хоче знижувати рівень захищеності власної держави.
Разом із цим у Конгресі Сполучених Штатів підтримують надання Україні ракет до артилерії дальністю 300 кілометрів, так звані ракети «Атакамс». Ну, у Конгресі багато чого підтримують, але ж рішення вирішальне та за адміністрацією Байдена. Ну, проте будемо сподіватися. До вас питання, а от що якісно змінить наявність у України цих ракет? От чого ми зможемо досягти на фронті?
Справа в тому, що дальність ураження. Дивіться, сьогодні ми відсунули основні склади постачання переднього краю російських військ, відсунули на 70-90 кілометрів від переднього краю. Це дуже ускладнило росіянам забезпечення. Якщо у нас буде ракети з дальністю пуску до 300 кілометрів, то ми можемо вражати цілі до державного кордону України. Ми можемо наносити удари по основним вузлам залізниці, по якій заходить техніка і озброєння на територію України. Ми можемо наносити по складах, які ми сьогодні не дістаємо, а вони знаходяться на нашій території. Ми сьогодні зможемо припинити постачання техніки і озброєння через Кримський міст, закривши його і тим самим зробивши, ну, в Криму там військ сухопутних на сьогоднішній день майже немає, там перевалочна база. Зайшли і пішли далі. Ми сьогодні з такими ракетами можемо нанести вогневий удар по бухті в Севастополі, де завантажуються ракети «Калібр» на підводні човни і на інші носії цих ракет із складу Чорноморського флоту. Тим більше, що човни в надводному положенні завантажуються, і ми можемо їх уразити. А їх всього 5 на Чорноморському флоті Російської Федерації, розумієте? Так що це відкриває перед нами безліч можливостей стосовно вогневого ураження противника.
Ну і найголовніше – це збереження наших життів, тому що якщо ми вражаємо.
Найголовніше це те, що ми будемо мати змогу перейти до дистанційних методів ведення війни. І контактний бій буде супроводжуватися меншими втратами з нашого боку, тому що противник буде значно послаблений в вогневих можливостях.
ГУР Міноборони України заявило, що Кремль може повернути свою армію до Білорусі за 2-3 тижні. Знаєте, от таку ж саму заяву вони робили і у червні. От скажіть, яка вірогідність наступу з боку Білорусі, тобто відкриття другого фронту, коли наші ЗСУ будуть проводити успішний контрнаступ і почнуть, наприклад, відвоювати Херсон?
Все буде залежати від обстановки на фронті. Справа у тому, що якщо наш контрнаступ буде мати успіх, то тоді ні про яку Білорусь Росія навряд чи буде вести мову. Вони будуть кидати всі резерви на передній край для того, щоб утримати ситуацію. І переходити до глухої оборони, щоб стримати Збройні Сили України. Якщо наш контрнаступ не буде мати успіху, тоді да, тоді можливо вони можуть скористатися Білоруссю знов для повторного спроби вторгнення. Але з військової точки зору я би сказав, що це самий поганий варіант, тому що ми ж не сидимо склавши руки, ми укріплюємо наш кордон, створюємо там систему захисту, і там вже розгорнута територіальна оборона, і там знаходяться наші збройні сили. Тобто ми готові з сторони Білорусі, ми готові зустріти що білоруську армію, що російську армію. Так що тут я не думаю, що... Я думаю, що саме цей фактор і в червні місяці і зупинив Російську Федерацію, тому всі батальйонно-тактичні групи, які вони зібрали на той час, вони всі пішли на південний схід України. Всі пішли в основному на Луганську і в Донецьку область.
От ми знаємо зараз, що Росія концентрує свої війська на півдні, зокрема повітряно-десантні, а як ми знаємо, це є війська наступу. Що росіяни там задумали? Чи є великі ризики для Миколаєва та Запоріжжя, зокрема для Миколаєва, тому що ми бачимо, як останніми днями просто нещадно обстрілюється і бомбардується місто?
Ну, Запоріжжя ні, скажу так, тому що на Запорізькому напрямку ми спостерігаємо зняття військ. Можливо, вони його підсилять, щоб трошки за рахунок того, що вони зняли там дуже багато. А от що стосується півдня України, то, до речі, от вчора з'явилася інформація, що більше підсилюється Криворізький напрямок, аніж Херсонський. І я так розумію, що задум, ну, можна, подивившись на карту, можна зробити припущення, що основний задум – це з Криворізького напрямку піти на Вознесенськ, спробувати, наскільки це у них вийде. І тому там десантні війська, вони на бойових машинах десанта, нагадаю, це плаваюча машина бойова, і якщо вони зустрінуть там якусь річку, вони можуть її форсувати сходу на своїх машинах. От, скоріш за все, буде такий задум, вони будуть намагатися протягнути або відтворити от саме такий задум. Якщо він наскільки він буде успішний, думаю, що мало дуже шансів на успіх, але вони хочуть зімітувати такий, знаєте, масований наступ, от як було 24 лютого, з декількох напрямках. Скоріш за все, на Криворізькому, в напрямок Вознесенська, це перший, другий на Донбасі, це, скоріш за все, буде Бахмутський, Авдіївський, Піски, оці напрямки, і Харківський. Вони будуть намагатися, ну, щось таке зробити, щоб ми повірили в такий масований наступ. Вони будуть намагатися наступати, а потім, коли вони почнуть видихатися, вони запропонують нам перемовини і зупинення вогню. Треба налякати нас максимально от таким от потужним ударом, да, а потім сказати, ну все, давайте припиняти, давайте домовлятися, ми готові до перемовин. Я думаю, що саме такий задум. Треба налякати противника, а потім запропонувати йому перемовний процес. Чому? Тому що їм потрібно до кінця серпня їм потрібно припинення вогню. Чому? Тому що під час активних бойових дій вони навіть на території Росії не зможуть легітимізувати оці референдуми, які вони планують. Не можна проводити референдум під час активних бойових дій. От думаю, саме такий задум і має Російська Федерація. Наше завдання, ну, не, по-перше, відбити цю спробу наступу, а по-друге, не сідати за стіл перемовин, а просто продовжувати бойові дії, але вже в контрнаступальній операції, якщо у нас на це хватить сил і можливостей.
Ну і підсумовуючи на сам кінець, запитаю про південь. От всі ми говоримо вже десь тиждень про те, що ми там можемо взяти в оточення та російських військ десь там 15-20 тисяч. Які у нас шанси це зробити?
Дуже великі шанси. Ну, сьогодні ми оцінюємо десь 22-25 тисяч на правому березі, це від Кривого Рогу до Херсону. Фактично всі, хто хотів, зайшли, ми пустили. Кого ми не хотіли пустити, ми розгромили. Я маю на увазі той ешелон з Криму, це були свіжі війська з Російської Федерації. От, ми їх туди не пустили. А решта там, да, знаходиться, і тепер ми можемо дверцята зачиняти і починати вогневий контроль на всіх мостових переходах, на всіх паромних переправах, на всіх понтонних мостах і таке інше. І далі продовжувати громити їхні склади і бази забезпечення. Оце саме головне. Якщо ми їх позбавимо тилу, то ця угруповання буде небоєздатним тільки за рахунок відсутності тих же самих боєприпасів.